Сьогодні ми відзначаємо дуже важливе для любої держави свято – це День прапора, одного з найголовніших символів держави. Сьогодні по всій Україні, по всіх містах розвішуються, піднімаються державні прапори. Це той державний символ, який єднає українців, який згуртовує українську націю. І, скажімо, це один із символів, коли він піднімається, ми гордимося ним і дух усіх захоплює. Ми гордимося, що ми українці. Хочеться побажати всім сумчанам, звичайно ж, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, щасливої долі та всіх життєвих гараздів, щоб ми, українці, жили щасливо, заможно і в великій, дружній, скажімо так, могутній економічній державі.